You ready, kid?
Всім привіт! І, як бачите, як ми обіцяли, пригнали сюди Дімасову Q п'ять, трошки підкачану, і стокову S Q п'ять. Ви бачили перший випуск, коли ми заміряли автомобіль Діми. В принципі, наче непогано їхав, але були питання, і очікування Діми відверто не справдились. Як ви бачите зараз по обличчю, досить таки він довольний. А чому? Та тому що ми тільки що заміряли тачки, і це було дуже цікаво. Дімас, скажи, будь ласка, що ти знайшов в машині, чому вона тоді не їхала?
Engine Control модуль, е, він був е, підпалений. Він був після ремонту, я його сам ремонтував. Там було залиття водою.
Це блок управління двигуна, так?
Це E C U, е, Engine Control Unit.
Та що ти так оце умнічаєш? Коробочка, яка двигуном управляє?
Так, так, яка керує, керує двигуном, так.
Ага.
Е, Там було дуже по, по-німецьки, по-германськи, там чотирнадцята лапка та вісімдесят восьма вона була <laughs> відгнита. Ще там були лапки, які відповідають за контроль е, колес, між, зв'язок між А Б С та зв'язок між е, коробкою. Це сьома, дев'ята та восьма лапки, вони за це відповідають. Тому я бачив, що по кан-шині там є якась, якийсь шум, але воно працювало, воно бачило іноді.
Ти осцилографом прям дивився шум.
Так, так, я з осцилографом подивився. Ну і в мене є кан-кан.
Коротше, ви, пацани, поняли, це не просто <laughs> чувак почитав помилки і, типу, вирішив щось.
Да, я, я прям цю...
Це, типу, якщо хтось дивиться оці кацапські А П, а там є, типа, Олег розумний, ось у нас Діма.
Ну, мене так, так, хтось казав, що, що дуже схожий. Я відслідкував усю трасу проводки, відновив, там дійсно було залиття маленьке, відновив усе, попутно ще там, не буду розповідати. Потім було, я ще раз передивився, що по турбіні, що по вестгейту, по цій заслонці, я її змазав та відрегулював ці піджим. Вона тепер дує один п'ятдесят п'ять, а не один і п'ять, як казав тюнер.
Це ж, це ж ти зробив сам ручками. Тобто ти не поїхав на СТО, це до того, що ти, деякі просто кажуть, я зробив це, поїхав на СТО, пацани зробили і розказали йому, що робилось.
Так, воно... Ні, ні, в мене не так. Я, я на паркінг я захожу, я беру з собою тормозок, їжу і там ночую.
Яєчко, тик-тик-тик, оббив солькою, хом, огірочок.
Так ось, так, зробив це, потім був ще прикол, від старої турбини залишився в інтеркулері масло. Воно також підкидало, і я думав, що димить, але це, це у старому...
Угу. Вигорало ще воно.
Так, так, я, я думав, що це поршнева, але енджон, енджон тут шепче просто, просто. М-м. Коротше, не до цього.
Не знаємо, наскільки довго. <laughs>
Е, да, пробіг, пробіг двісті плюс, тому третій stage – це якраз та стадія потрібна.
Ох, нічого собі! Йолки дрова! Чувак! Дуже видно було, що машини близькі. Я трішки пізніше відпустив газ, в Діми реакція спрацювала швидше, він поїхав швидше, і прям видно було, що я його ну, на Есті не міг догнати.
Прям у нос в нос.
Я просто не міг догнати. І потім вже на великих швидкостях, вже потихесеньку, напевно, десь вона почала доганяти.
Тобто те, що я думав, що спочатку я буду, а потім ти, не, не виправдувалось.
А, так, але ж це знову ж таки, я трошки заснув, ти поїхав.
Тобто
А потім наступні рази, саме, напевно, воно таки працювало на об'ємі, тому що наступні рази, коли ми стартували, ес ку виривалась, напевно, за рахунок об'єму.
прям, прям, прямо так от аж при, пригає прямо ж вперед.
Так, вона вистрибує, Q п'ять старенька трішки залишається позаду, але потім, коли вже вийшли на якусь певну швидкість зацеп, вони йшли рівненько. Другий, третій заїзд.
Е, дуже гарні. Е, ми, ми час скажемо? Чи, чи, чи...
Кажи, кажи.
Е, перший був п'ять і сім у мене, Драгі був у мене в, в автівці. п'ять і сім я був не дуже задоволений, але треба розуміти, що чомусь, коли моя нагрівається, ну чомусь, вона е, погіршує показники, у Діми навпаки, вона прогрівається, таке враження, що вона швидше їде.
У нас така погода прохолодна, волога.
Плюс чотирнадцять.
Так, тобто для турб, да, воно класно, двигунам вистачає потужності, але по факту для гуми поганенько.
Ну, я бачив на впуску, в мене було плюс, ось третій замір. Якщо у першому на впуску було плюс двадцять п'ять, я приїхав на трасу, а на третьому заїзді було плюс тридцять дев'ять, тобто сорок градусів по Цельсію.
Угу.
Тобто це, це тепленьке повітря, воно не, не прохолодне. І саме цікаве, другий був також він п'ять шістдесят дев'ять. Ну, ви побачите у склейці. Але потім, і потім приходять вони. <laughs> Боги, боги Tuning. Тобто був третій заїзд, ми, я там відтормозився два рази, ну, не, не, не круто. Мабуть, за цього прогрілася гума, мабуть, боги прийшли, не знаю. Ми проїхали, мої, драгі у мене пряма п'ять і чотири.
Давай.
Прямо ра-та-та-та-та.
Okay, ma'am, calm down. What kind of shots?
Та-та, п'ять і чотири та на, на всі бабки поїхав. Тобто я дуже задоволений, гарний показник. До цього я бачив п'ять тридцять п'ять, але Драгі написав Verified. Тому ось така тема. Але зараз прям Verified, на відосі все, все видно.
Тому якось так, дивіться, нагадую, ес ку в неї стокові показники триста п'ятдесят чотири кінських сили, п'ять і чотири до ста. Причому я вам скажу, що це і друге покоління, от як в нашому варіанті, і перше покоління. Показники там абсолютно однакові. Єдине, що там двигун в першому поколінні, він компресорний, а тут вже турбіна. Але час, потужність, все те ж саме.
п'ять і чотири, і в принципі зараз ми побачили, що це реально двохлітровий мотор другого покоління, на який всі жаліються, на який всі фукають, оці всі міфи, що там все, vag жре масло, це гамно, там тири-пири. Отут такий мотор, тут такий двигун, і як бачите, при правильному, коректному тюнінгу він може їхати при розумному.
При розумному, головне, розумному, так.
Він може їхати на рівні цієї машини. Звісно, напевно, будуть питання до стабільності. Якщо там, не знаю, там виїхати там десять якихось заїздів зробити, там п'ятнадцять, просто шарашити так.
Температура, так, мастило та повітря.
Або там по трасі виїхати і от шарашить просто на максималку. Звісно, що, напевно, автомобільчику буде тяжко. Але отак от десь на світофорі, якщо стати.
<laughs> Чому б ні? Чому б ні? Тобто ти вранці дружину та сина везеш до дитсадочка на роботу, а ввечері ти ра-та-та-та боком вже їдеш на світофорі.
Так, так. І, до речі, те, що це не корч, тобто якихось тут корчі тем немає, машина використовується на повсякден.
Штатно.
Так, тобто вона, ну, звичайний автомобіль. І це досить таки прикольно. Ну що ж, Дімас, ти довольний?
Я, я так, дуже-дуже вражений, задоволений, тому що далі буде
Але ж, але ж, давай скажемо глядачам, що насправді, насправді це ще не все. Тому що хто дивився попередню частину, той пам'ятає, що там щось було ніби про спиртик. І хтось зараз з вас скаже, ну, звісно, ще й спирт туди заливати, давайте метанола. Це ми тільки що робили заміри без спирту, без всякого такого якихось штук. Просто на звичайному пальному. Якщо залити сюди спирт, то автомобіль поїде швидше. Ми зараз це спеціально не робили. Нам, звісно, хотілося заміряти спиртом прям максимально на всі бабки. Але зараз, як бачите, хмарки, досить таки погана погода. Зранку йшов проливний дощ, так.
дощик, да, дуже волого було
І е, гідрофобні е, властивості, так, спирту, вони, ну, коротше, напітає потім, е, на, вбере в себе в бак водички і буде тачці зовсім недобре.
в властивості. Бак.
Якби тут було мало палива, то можна було бахнути.
Да, то, тому що, да, тому що я придбав другу автівку, а ця вже стає навіть, ну, не то, що конструктором, а...
Похвалився, похвалився.
а...
<laughs> Похвалився зразу такий.
Ні, ну просто що вона, що вона буде, не буде їздити кожного дня. Вона буде стояти, буде туди залетіти спортивний діф, новий А Б С, усе це буде. Пневма.
Коротше, в принципі, є такий закид на третю частину. Це буде, буде четверте відео з цією машиною, третя частина конкретно по цій машині. Але подивимось, як то кажуть, обіцяти поставити діф, то не значить поставити.
І, і, і... Да, да, да. І усі скажуть, поверни Пассат, де Пассат?
Ну, Passat є. Хто, до речі, хто ще дивиться, жде Passat, не переживайте. Passatік є. І обіцяний три роки назад замір стоку проти чіпованого Passat, напевно, буде.
Вже, вже поршньова каже, зупинись, а ти все не, все не.
Ні, там Passatік просто.
Обожнюю його!
Якісь такі результати. Е, Я думаю, вам сподобалось. Е, Дімас довольний від заїзду. Мені було дуже теж цікаво, тому що завжди цікаво, знаєте, наче в тебе на максималках Q п'ять S, а по факту двохлітровий менш потужний автомобіль може дати копоті. Ставте лайки, натискайте колокольчики. Всім пока!